Спортивного одягу вагою 20 кг, ціною всього лише євро 90 за кілограм. Це у нас буде перший плюс другий сорт. І почнемо ми з ось такого голубенького світшотика. Це навіть худі, не світшотик. Гляньте, яке прикольне, таке голубеньке, ніжне-ніжне. Розмір. Не пише розмір, на жаль, ну досить таки велика. Така кофтинка. Класно. Наступні у нас будуть лосінки на ось такій широкій резиночці, тобто з ефектом утяжечки. Розмір емочка. Далі у нас будуть чоловічі спортивки на флісі, але такому, ну, дуже легенькому, в ось такому класному стані. Я не бачу жодних таких дефектів. Розмір 3XL. Наступні у нас будуть ось такі цікаві штанішки. Ось так вони виглядають. З високою такою резинкою. Мені здається, може, вони навіть для вагітних. Розмір не пише. Далі в нас будуть ще одні ось такі спортивки. Сіренькі. Так, наступна. Наступна у нас буде ось така кофтинка цікава. Поєднання леопарду, чорного, сірого. Від Шейну розмір у нас буде 42. Так, далі ще одна ось така кофтинка на флісі, легесенька. Також досить таки, ну, непоганому стані. Розмір у нас 40-42. Так, ще одні чоловічі спортивки. Також на легесенькому флісі. H&M. Розмір XL. Наступна у нас буде сіренька, ось такий світшотик подовжений. New Look, розмір емочка. Наступна у нас буде так, ось така цікава кофтинка чоловіча. Також, ну, стан, ну, досить непоганий. Перший плюс другий сорт – це речі, які були в активному використанні. Тобто на них можуть бути і є ознаки носіння. Тільки на деяких речах мінімально це відображається, на деяких видно прям. Морячка така, розмір не пише, вона така малесенька. Так, наступна у нас буде ось така кофтинка чоловіча. Ну, також size, розмір М. Size. Так. Худак біленький. Ось такий з однією кишенькою. Ось так виглядає. Розмір маленький, але він не пише. Думаю, емочка. Далі візьмемо ще одні лосінки. Ось такі зі вставочками маленькі, розмір S.
Так, худі коричневе. Ось таке чоловіче. Так, зіповочка. Гляньте, яка класна зіповка. Для хлопця, для чоловіка. Клас. Мені подобається. Розмір М. Такі штанішки спортивні чоловічі. Карточок я не бачу. Так, трошки колір вилиняв. 36-38 розмір. Так. Такі жіночі спортивки класні. Знизу на манжетику. Розмір 12. Далі візьмемо ось такі лосінки сіренькі жіночі, розмір емочка. Так, ще одна зіп-худі на замочку, тільки жіноче. Розмір не пише, але я бачу, що це маленький, есочка. Худак синенький. Також стан, ну нічого. Розмір у нас буде XL. Далі у нас спортивні чоловічі штанішки у розмірі елічки. Ось такі. Так, що у нас тут ще буде? Ще буде ось такий світшотик. Я щось запуталася. Так, жіночі ось такі спортивки зі вставочками. Так. Ось такі цікаві штанішки, також на високій резиночці. Класна посадка, мені здається, має бути. Розмір у нас XS. Але гляньте, як вони круто оформлені, такі широченькі. Але знизу є резиночка, яку можна регулювати. І покажу вам ще ось такі спортивки чоловічі. Так. Це у нас буде такий світер. Чорний, класний високий комірець. Світшот ще один. Ні, худак. Гляньте, який класнючий. Теплий. Ще одні жіночі спортивки. Та ось такі спортивки на флісі. Я думаю, також жіночі. Синенький худак, зіповочка така, ну цікава. І також, ну, дуже нічого стан. А я знаю, в чому був недолік. Гляньте. Ось така малесенька дирочка, яку ледь-ледь замітно. Так, і покажу ще ось таку зелену зіповку чоловічу. Я вам показала рівно половину наповнення лотику. Ось скільки ще всього залишається, тому для замовлень звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте лотик за ціною євро 90 за кілограм.